Дрони, FPV на оптоволокні, молнії, все летить на ці поля, які обробляють, ну, просто, я не знаю, неймовірні люди. Херсонські фермери, які втратили все, їм розбомбили бази, їм бомблять зараз поля. І до цього ще й додалася проблема з врожаєм. На Херсонщині цього року врожаю озимих не буде.
Працюємо, стараємося своїми силами, самі розмінували, вивезли біля 5 тисяч мін з господарства самі, противотанкових. Вивозили спочатку машиною, потім зрозуміли, що дуже багато. Є з відео, що навіть КАМАЗом, по 500 штук КАМАЗів вивозили. Розмінувалися, потім нас закидали кабами, господарство розбомбили, прийшлося нам виїхати в степ, і ми зараз базуємося в степу.
Ви працюєте під дронами, самі їх збиваєте, самі
Самі з ними боремося, да, знешкоджуємо, не трогаємо державу, розуміємо, дуже важко, війна, все ми розуміємо. В принципі, з цими всіми викликами новими, ми вже і міньорами, і дронщиками, ким хоч поставали.
Як і на більшості полів Херсонщини, урожай Олександра постраждав через погодні умови. Тому захищати кожну зернину наразі задача номер один. А те, що не вродило, косять на сіно.